Перше, щодо національного контексту. Потрібно сказати, що справді в цій справі Європейський суд визначив, що українське законодавство, яке регулює права профспілок, зокрема в транспортній сфері, на страйк, воно є неякісним, тому що не можна по ньому передбачити свої певні дії, і відповідно воно незрозуміле в контексті тих людей, які хочуть провести цей страйк. Це справді така є підстава для того, щоб наш уряд, Верховна Рада внесла відповідні зміни для того, щоб законодавство України воно дозволяло профспілкам проводити ці страйки. Зрозуміло, що мають бути певні обмеження, але вони є вже визначені в Конституції України і відповідному законі про колективні спори. І ми будемо проводити, робити все від нас залежне для того, щоб ці законодавчі зміни були внесені, тому що з однієї сторони, так, суд може посилатися на рішення Європейського суду з прав людини, оскільки рішення Європейського суду є частиною національного законодавства, особливо те, що стосується України. Але з іншої сторони, коли це в законі вказано, то відповідно є у судів більш такі, вагомі причини, чому зробити так, а не інакше. І, власне, ці речі можуть бути робитися в там різний спосіб, але в першу чергу це зміни до закону і, зокрема, закону про транспорт. І правильно було сказано, що цей закон, по-перше, вже давній, і, відповідно, в нього не було внесено жодних змін після того, як була прийнята Конституція, відповідний закон про колективні спори, тобто жодних змін там не було внесено, і внаслідок цього ні авіатори, ні залізничники, ні інші працівники саме транспортної сфери, вони не мали права фактично страйкувати, тому що було легко обмежити це право завдяки нормам цього закону. І потрібно зазначити, що є достатньо великий багато категорій людей, які в Україні обмежені в цьому праві, і я вважаю, що в багатьох випадках це не є виправдано в тій мірі, наскільки це виписано в нашому законодавстві. Це можна сказати і про держслужбовців, вчителів, лікарів і так далі, так далі, так далі. І, власне, я сподіваюся, в цьому контексті ми так само будемо вести роботу. Щодо міжнародного законодавства. Тут важливо зрозуміти, що це рішення є взагалі першим по Україні щодо профспілок. Тобто в Європейському суді з прав людини взагалі небагато рішень, які стосуються саме права профспілок і, зокрема, на страйк, на певні речі ведення колективних переговорів і інших аспектів. По Україні і взагалі по пострадянському просторі до недавнього часу взагалі не було жодної справи.
Тобто, по суті, для всього цього простору це перше рішення, на якому можна базувати там свої подальші заяви для тих людей, які будуть відстоювати права профспілок на страйк. Але ще один важливий момент, те, що для Європейського суду з прав людини ці справи почалися ще там 75-го року. Але по суті майже всі справи там до 90-го року вони не визнавали порушення цієї статті 11 для профспілок. І тільки в 90-х роках з'явилися перші справи, які пов'язані з тим, щоб формувати профспілки, участь профспілок, тобто безпосередньо ті моменти, які були прописані в статті 11. Тому що в статті 11 говориться про право профспілок бути сформованими і, відповідно, захищати інтереси. Але не сказано напряму ні про право на ведення, на участь у колективних договорах, участь в переговорах, а так само на право на страйк. І, власне, тільки в 2005 і 2009 роках, це по справі Великобританії і